Що ж, дітвора, я зараз прочитаю вам уривочок з цього твору, а ви при бажанні зможете його дочитати до кінця. Домовились? П'ятий Б увесь в роботі, кожен трудиться, пихтить, щоб не жалкувати потім, що не все устиг зробить. Бо контрольна не розвага, математика не жарт. П'ятикласників ватага прийняла команду старт. Лиш Федько сидить і мріє, позіхає в круглий рот, уявляє, що ковтає величезний бутерброд. Федя може за хвилину з'їсти з півдесятка їх. У Федька не відібрати в цім змаганні призових. Височенний і кремезний, не зламати, не зігнуть. Через це він і отримав своє прізвисько, мабуть. Влучне прізвисько Ломака він отримав ще й тому, що ні разу не заплакав і метал руками гнув. Від хлопчиська педагогам спокою давно нема. Іншого б зігнули в рога, а йому все дарма. Ти чого, Федьку, спізнився? Як чого? Бо я проспав. Як завжди йшов до школи і ловив в дорозі гав. А домашня де робота? Знов не виконав Федьку. Той бридливо кривить рота. Вперше чую про таку. То затіяв в класі бійку, то дверний зламав замок. В сотий раз отримав двійку, вкотре прогуляв урок. І з Федьком не заскучаєш, не закиснеш від нудьги. Різні витівки сюрпризи лоботрясу до снаги. Бідна класна керівниця втратила спокійний сон, бо Федько й вночі їй сниться, величезний наче слон. Все воліє розтоптати бідолашну каблуком, а вона бігом тікати. Та Федько сліпком, сліпком прокидається щоночі вся в холодному поту. Їй тоді не до сніданку, згадує пригоду ту. Пів Полудень минає, а Федько пеньком сидить і ледь-ледь не засинає. Чує, муха десь дзищить. Враз наш Федя пожвавішав, заскрипів під ним стілець. Я зізнаюсь, був наш Федя неабиякий стрілець. Як візьме до рук рогатку, не до сміху горобцям, на горіхи дістається ще й собакам та котам. Тож місцева вся дрібнота, тільки Федя за поріг не сидить, розкривши рота, а тікає з усіх ніг. У ломаки по кишенях розмістився цілий склад. Тут чого тільки немає, є усе, відсутній лад. Тож попорпався в них трішки і знайшов те, що хотів: лісові дрібні горішки і резинку від трусів. Розщепірив пальці вправно, враз резинку натягнув і на легковажну муху погляд хижака метнув. Муха дражниться, кружляє, не збирається сідать. Та Федько напевно знає, що недовго їй літать. Ось нарешті примостилась попід стелею в кутку. Феді очі загорілись, він прицілився на швидку і летить снаряд до цілі. Видно, десь прорахувався, бо горіх по стелі луснув і за шафою сховався. Керівниця озирнулась і насупила чоло. Федя голову плечі. Хух, здається, понесло.
Зараз надзвичайно мало таких дітей, про яких написано в цій книжці.
Дорослих мало, не те, що дітей.
І дорослих. І я б дуже хотіла, щоб наші діти були схожими саме на цього маленького головного героя книги Тетяни Іванівни. Велике вам спасибі, всього вам найкращого, творчих успіхів, здоров'я, ну і всього-всього, що ви собі бажаєте.
Дякую.